Привіт, друзі! Сьогодні я перебуваю в Нінся на північному заході Китаю. Дивіться, друзі, що я тримаю в руці. Насправді це ягоди годжі, і в Китаї їх вважають
справжнім скарбом. Нінся має особливе географічне положення. Тут багато світла і мало опадів. Це дуже підходить для росту ягід годжі. Ягоди з Нінся мають високу поживну цінність і гарний смак. Вони добре відомі всьому Китаї.
І в Китаї, друзі, не тільки ягоди, а й листя, ось це квіти і коріння всі можуть використовувати як лікарський засіб. Друзі, тут ростуть десятки тисяч акрів ягід годжі. Дивіться, тут багато. Зараз я на плантації ягід годжі. Дивіться, це дерево ягід годжі. Ось це ягоди. Прямо зараз скуштуємо. Такий великий і солодкий.
Ягоди годжі мають трохи солодкуватий присмак. У Китаї ми заварюємо їх як чай. Ці ягоди також можна запрацювати з фруктами або покласти кілька штук при приготуванні м'яса, щоб підсолодити смак. У китайській медицині ягоди годжі також є ліками, які підвищують імунітет, тонізують кров, захищають очі і печінку.
Друзі, в Китаї ми дуже любимо заварювати ягоди годжі як чай. Зараз разом скуштуємо. Ось це. Це чай. Можна трошки відчуваю смак ягід годжі. І це сік з ягід годжі. Дивіться, дуже красивий колір, і тут є багато вітаміну С, дуже корисно. Скуштуємо. Ну, трошки солодкий, смачно.
Після багаторічних досліджень і розробок на ринку тепер можна побачити 5 серій і понад 70 сортів продуктів з ягід годжі: оздоровчі напої, закуски для дозвілля, сухофрукти тощо. Ягоди годжі приносять значний економічний дохід місцевим мешканцям.